У студії Українського радіо Миколаїв Оксана Хмельова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Це програма «Радіодень». Сьогодні говоримо про освіту. Розкажемо про відкриття освітнього хабу у Вознесенській громаді на Миколаївщині, а також дізнаємося більше про загальну ситуацію в освітній галузі Вознесенська. Про все детально почуєте вже за мить від наших експертів. Залишайтесь на хвилі Українського радіо.
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв 92 FM. Первомайськ 105,9 FM.
Сьогодні п'ятниця, 14 лютого, 1087 доба нашого героїчного спротиву повномасштабній агресії Росії. 11 лютого на базі загальноосвітньої школи номер 6 Вознесенської міської ради відкрили освітній хаб. Проєкт реалізували за підтримки італійського фонду "Helpcode". Організаційні та технічні питання взяли на себе представники Асоціації інноваційної та цифрової освіти. Це не перший і не єдиний проєкт, який реалізовують у громаді завдяки італійським партнерам. Про це на відкритті освітнього хабу кореспонденту Суспільного Олександру Гордієнку розповів Вознесенський міський голова Євгеній Величко. Пряма мова далі.
Ми працюємо вже не з першим проектом з організацією HelpCode. На даний момент ми працюємо по 4 різних учбових закладах. І сьогодні був підписаний меморандум ще про 3 учбових заклади, які ми будемо з ними пропрацьовувати. Якщо гарне питання, знаєте, як це все ж таки вклад у наше майбутнє. Тоді, коли ми кажемо про наших дітей, це вклад в майбутнє наше. І ми дуже вдячні, що саме на ті зауваження, на ті проблематику наших учбових закладів звертають увагу саме наші партнери на сьогоднішній день. І ми дуже раді такому чудовому хабу, який сьогодні буде працювати не тільки для учбового закладу, а й для мешканців району, які зможуть використовувати його у своїх цілях. На сьогоднішній день мені сказали, що від запланованого в 3 рази більше вже провели заходів за останні 3 місяці тут.
Проєкт дійсно стартував у листопаді 2024 року за 3 місяці до офіційного відкриття освітнього хабу. Про це телефоном нам розповів директор навчального закладу Юрій Токарєв. Почуємо, що він сказав.
Цей проект, хочу сказати, він називається «Кожен повертається до школи. Інклюзивний, справедливий, захищений доступ до безпечного та якісного навчання і середовища соціалізації для учнів і вчителів». І реалізовується цей проект, він ще не завершився, він буде продовжуватися до травня місяця. Реалізується Асоціацією інноваційної та цифрової освіти спільно з HelpCode Італія за фінансування Італійської агенції з питань співробітництва в галузі розвитку. Ось така велика назва, але...
Довга так назва.
Да.
До вас прийшли із такою пропозицією, так, взяти участь в даному проєкті.
Так, і вибрали наш навчальний заклад, це центр молодіжний такий, саме і багатонаселений центр, тому і дуже необхідний для сучасності.
Скажіть, а скільки учнів у вас навчається?
У нас навчається 430 учнів в нашому закладі, безпосередньо в нашому закладі. Крім того, на базі нашої школи є старша ступінь, це ліцей, Вознесенський ліцей «Інсайт». І недалеко від нас є ще восьма школа, ну там взагалі багато учнів. Тобто центр такий насичений для того, щоб надавати саме такі можливості для дітей, для навчання, ну і психологічної підтримки.
Є певна кількість дітей, які навчаються за кордоном. Скільки їх?
Так, екстернатна форма навчання, індивідуальна форма навчання, їх небагато, десь 30 учнів. Всі останні навчаються очно.
А є внутрішньо переміщені особи у вас?
Звичайно, є у нас 19 сімей з різних регіонів, окупованих регіонів, прифронтової зони. У нас є такі учні.
Ну і багато уваги приділяється в освітньому хабі, наскільки я зрозуміла, саме психологічному стану дітей.
Так, і психологічно не тільки дітей, а також і батьків, і тих, хто в цілому потребує. В цьому хабі спеціально створений кабінет для заходів психосоціальної підтримки для дітей та дорослих, де можуть проводитись індивідуальне консультування саме психологом, координатором освітнього хабу, а також групові заходи і як з дітьми, так і з дорослими. Від початку проекту реалізовано 21 захід для дітей, підлітків та їх батьків, які взяли участь 323 відвідувача саме таких представників. Тобто за 3 місяці величезна робота проведена саме ось цим кабінетом, хоча його ще не було, але робота цієї саме психологом в плані психосоціальної підтримки дуже активно проводилася.
Одне з трьох приміщень освітнього хабу використовується для освітніх потреб, два інших – для групових та індивідуальних занять з психологом. Які теми обговорюють на таких зустрічах, розповідає психологиня проєкту Анна Доні. Слухаймо.
Ми спілкуємося на різні теми, але, звичайно, в першу чергу іде у нас зараз, так як ми в стані війни, то це йде підтримка ментального здоров'я, профілактика стресу, відпрацювання різних вправ та технік, які дають змогу заспокоїтися, себе, якби стабілізувати свій стан. Це і для батьків, я працюю і з батьками, і з дітьми. В першу чергу звертаю увагу на ВПО, тобто внутрішньо переміщених осіб, запрошуємо сюди їх на заняття, і діток, і батьків, дітей з особливими освітніми потребами, ну і дітей з інвалідністю. Але, звичайно, всі інші діти так само відвідують наші заняття. Діти активно беруть участь, але це діти, які Ну, в школі навчаються, багато що вчителі їм розповідають, вони трошки, як на мене, орієнтуються в цьому. Не сильно, але орієнтуються. А от батьки, цікаво з ними спілкуватися і дивлячись на мам, ну, відповідно, в основному мами відвідують, але декілька татусів також були присутні на наших заняттях. Батькам також це дуже потрібно, дорослим людям, поговорити не тільки про умови ефективного спілкування з дітьми, як налагодити спілкування, як емоційно підтримати свою дитину, а й про себе подумати і поговорити про своє ментальне здоров'я. І дуже часто батьки навіть на цих заняттях, у них такі інсайти, що дійсно, я навіть про це не думала, а дійсно можна зробити отак. І от зараз 3 місяці ми працюємо, то з кожним заняттям стає батьків більше. І я сподіваюся, що будуть батьки відвідувати, що це буде для них корисно, цікаво і актуально і в подальші місяці, де ми будемо працювати з ними.
Зі слів директора школи Юрія Токарєва, проєкт завершується у травні 2025 року, але освітній хаб на базі навчального закладу, звичайно ж, працюватиме й надалі. З нами на зв'язку телефоном з Вознесенська начальниця управління освіти Вознесенської міської ради Світлана Кисільова. Пані Світлано, розкажіть, будь ласка, про загальну ситуацію у Вознесенську щодо освітніх закладів, яка вона на сьогодні?
Доброго дня. Я хочу сказати, що якщо коротенько давати характеристику освітньої галузі, то ми маємо в Вознесенській громаді 24 заклади, 11 дитячих садків, 11 загальноосвітніх шкіл у нас і 2 позашкільних заклади. В школах навчається близько 5 тисяч школярів, в дитячих садках ми виховуємо близько тисячі вихованців. Хочу зазначити, що в громаді більше як 3 тисячі переміщених осіб, із них 700 дітей. На сьогодні ми маємо таку нашу мережу в освітній галузі.
Як працюють освітні заклади в очному форматі всі?
Я хочу зазначити, що після початку бойових дій ми зрозуміли надзвичайну важливість безпекових питань. Тому вже з літа 2022 року розпочали активну роботу по облаштуванню укриттів у закладах освіти громади. Це дало нам змогу з квітня 2023 року вийти на навчання в очному форматі. На сьогодні ми маємо укриття у всіх наших навчальних закладах, постійно їх удосконалюємо, поповнюємо, покращуємо умови перебування і, відповідно, працюємо в звичайному режимі. Тобто ми на сьогодні працюємо всі в очному режимі – садки, школи, позашкільні заклади.
Якщо говорити про відкриття освітнього хабу, яке відбулося 11 лютого, чому була необхідність його відкриття?
Безумовно, крім безпекових питань, от в такий складний час є потреба в гуманітарній Ресурсній, психоемоційній, соціальній підтримці, особливо дітей. І також гостро стоїть питання щодо освітнього рівня школярів, оскільки не секрет, що скільки не працювали, тому, безумовно, є втрати освітні. Тому для того, щоб ці всі питання вирішити, ми активно працюємо з благодійними організаціями, фондами, донорами. І от як один з варіантів вирішення – це створення таких освітніх просторів, хабів, центрів. Я хочу зазначити, що в нас в громаді працює вже декілька таких освітніх центрів. В освітній галузі в нас працює 3. В співпраці з фондом «Савет» було відкрито вулик у нас в Новогригорівській гімназії в минулому році. В минулому році також було разом з ЮНІСЕФ відкрито освітній центр в гімназії номер 3. А наразі в рамках проекту «Кожен повертається до школи. Інклюзивний, справедливий і захищений доступ до безпечного та якісного навчання і середовища соціалізації учнів та вчителів», який реалізується Асоціацією інноваційної та цифрової освіти при підтримці міжнародної організації HelpCode Італії за фінансового сприяння уряду Італійської Республіки, ми дійсно 11 лютого відкрили ще один хаб освітній на базі загальноосвітньої школи номер 6. Я хочу сказати, що це центр одного з густозаселених мікрорайонів нашого міста. Такого освітнього хабу в нас ще не було, тому разом з донорами ми визначилися, що це саме найбільш зручне місце для того, щоб такий хаб організувати. Він має в нас можливість входу із вулиці, тобто для мешканців громади дуже зручний доступ. Там декілька приміщень, які були відремонтовані, і це надає можливість якомога більше охопити людей. А я хочу звернути вашу увагу на те, що зрозуміло, освітній хаб – це простір для розвитку всіх, так асоціюється поняття. Діти та підлітки навчаються, змагаються, спілкуються та розвиваються, а дорослі здобувають нові знання та навички. Якщо говорити про цей хаб, напрямки діяльності там найрізноманітніші. Від безпекових до тренінгів по цифрових компетентностях, індивідуальні консультації психолога, психосоціальна підтримка, профорієнтація та побудова кар'єри. І ще, що особливо цінно для освіти, для школярів, що там іде процес надолуження освітніх втрат. Хаб обладнано комп'ютерною технікою, мультимедійною дошкою, 3D-принтер, зручні гарні меблі сучасні, різноманітні канцелярські прилади. Та у нас доволі таки потужний ресурсний центр, який дасть можливість додаткового розвитку для наших діток та й взагалі для громади. Я хочу сказати, що в цьому хабі ще так серйозно вибудована така гуманітарна місія. Вони в нас і видавали зимові набори. Зараз наші діти от вразливих категорій населення отримують планшети. 3 дні, 150 планшетів. Також на базі хаба роздаємо діткам. 3 школи отримали комп'ютерну техніку, в 2 школах та одному дитячому садку ведуться ремонтні роботи. Чекаємо обладнання для 2 класів безпеки. Тобто це все робота саме з цим донором і в рамках оцього освітнього проекту. Ну і в основному хочу...
Тобто вони будуть ще і інші заклади так допомагати і розвивати.
Да, ми працюємо, вже вони працюють. І от під час відкриття ми домовилися про те, що ще 3 проекти вони беруть на себе для реалізації. Тобто така тісна співпраця зараз з цими донорами, з італійським урядом. І хочу сказати, що в центрі уваги в роботі хаба це підтримка внутрішньо переміщених осіб, громадян з інвалідністю, вразливі категорії, сім'ї, які опинилися в складних життєвих обставинах. Тобто це такий, знаєте, потужний ресурс.
То така дуже багатогранна така робота цього освітнього хабу буде.
Да, дуже багатогранна, на відміну від, чому я так детально, бо попередні хаби, 2, які в нас ще в освіті відкриті, вони не скільки багатогранно відпрацьовують питання, а це більш так комплексно і багатогранно, що нам дуже імпонує.
Так, тому що тут не тільки освітня, а й гуманітарна і соціальна функція ще є.
Да.
І залучаються батьки активно теж до роботи.
Безумовно, батьки також залучаються, для них також серйозно розроблено багато дуже додаткових таких і консультацій, і заходів, і проводяться спортивно-масові заходи, змагання, проводяться урочистості, до свят організовуються заходи, тому що сам хаб працює вже з листопада, а приміщення відремонтовані і насичено вже, скажімо, обладнанням, це от якраз на початку лютого. Тому ми радіємо з того, що не тільки працює цей проект і проводяться заходи, а ще ми тепер маємо місце, де це все можна проводити в гарних, зручних умовах.
Пані Світлано, подолання освітніх втрат дуже важливе питання, і над ним потрібно працювати, так, надолужувати дійсно те, що було згаяно і за час пандемії, і ось за час уже воєнного стану, досить тривала дистанційна освіта. Крім цього важливого аспекту, які ще проблеми так хвилюють освітян Вознесенщини?
Безумовно, перше, саме головне, це, мабуть, всіх хвилює, це безпекова ситуація. Це безпека дітей, яка стоїть у нас на порядку денному. Ми постійно опікуємось цими питаннями, намагаємось по можливості забезпечити всі умови для безпечного перебування дітей в закладі. Ми приймаємо участь в проєкті «Спеціаліст з безпеки». У нас в управлінні освіти є проучена людина, яка відповідає за ці безпекові питання. Вона проходила навчання, сертифікований фахівець. Це перше. І другий проект, в якому ми приймаємо участь, це служба офіцерів безпеки СОП. У нас 9 шкіл з 11, в 9 школах працюють спеціалісти із безпеки, тобто представники поліції, які також проучені, пройшли відповідне навчання. На сьогодні в 9 наших закладах вони працюють. Це також забезпечує ці безпечні умови перебування наших дітей. У них серйозний такий перелік посадових обов'язків, якими вони мають займатися, опікуватись, величезний перелік питань. Вони приймають участь і в огляді будівель, і в пропускному режимі, і серйозно готуються, проводять заходи відповідно, проводять з дітьми безпекові такі навчання. Тобто це така серйозна нам допомога для того, щоб ми почували себе в більшій безпеці, наші дітки. Це перше питання. Друге, оскільки наше місто, наша громада входили до переліку громад, де велися активні бойові дії, у нас зараз дуже багато дітей, які отримують статус, ми так називаємо, діти війни, тобто постраждалих внаслідок конфлікту. Вони мають право на безкоштовне харчування, тому стоїть виклик перед міською владою про додаткові фінансові ресурси для того, щоб забезпечувати безкоштовне харчування дітей від 1 по 11 клас, цих пільгових категорій, як ми говоримо, дітей. А в нас вони зараз всі майже пільгові, тому що всі мають такий статус, оформляють такий статус. Ну, мабуть, як і у всіх, нас хвилює питання реформи старшої ланки. Ми наразі активно працюємо над створенням академічного ліцею, який має відповідати всім вимогам чинного законодавства. Розуміємо, що наші сусідні з нами громади, вони невеликі і, мабуть, більш всього, що відповідно до норм чинного законодавства вони не зможуть створити в себе такі академічні ліцеї. Тому ми розуміємо, що треба буде нам серйозно попрацювати в цьому напрямку. Ну, сьогодні ми пішли, на жаль, на дистанційне навчання. Дуже високий рівень захворюваності, тому декілька днів хочемо розірвати оцей ланцюжок хвороби. Ну, тобто маємо багато питань, які всі мої колеги, я думаю, і вся освіта нашої держави. Бажаю всім, в першу чергу, здоров'я міцного і, безумовно, перемоги.
Начальниця управління освіти Вознесенської міської ради Світлана Кисільова телефоном долучалася до нашого етеру. Нові можливості – це завжди добре, а доступ до освіти для дітей – це наше майбутнє. На сьогодні все. Дякуємо, що були разом з Українським радіо. У студії працювала Оксана Хмельова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Обов'язково почуємось.